У мене є колишній. Ну, не те, щоб є, але іноді у мене таке відчуття, що я підписана на його блог. Бо вже більше шести років він розказує, що от-от переїде до Варшави. І кожного разу нова серія. Там вже документи майже готові, залишилося вже чуть-чуть. Вже навіть батьків переконав. І я вже не знаю, він до Варшави їде чи в Нарнію. І кожного разу дзвонить мені, я це слухаю, киваю. Мама версія два нуль, тільки без борщу, але з емоціями. А знаєте що? десять років тому я просто психанула, зібрала валізу, взяла сто баксів і погнала до Варшави. Без а раптом, без Google Maps, просто діями своїми. А він, ну, він, мабуть, ще й досі пакує свої шкарпетки. Дівчата, ну ви серйозно? Ну давайте вже не багато говорити, а діяти. Бо якщо ви як мій колишній, то і через десять років будете все ще от-от на валізах. А життя, вона ж не репетиція, це вже прямий ефір, тільки без монтажу.